Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз будемо висівати перець на розсаду. У нас ось таке гарне насіння моє свіженьке, яке я вам продавав. Ось такий гарний ґрунт. Все це можна придбати. Під відео в описі буде силочка на мій сайт. Можете перейти, переглянути і придбати. Зараз дуже цікава акція. Ми допродаємо насіння і можна придбати бокси з насінням по дуже вигідній ціні. Беремо десятикубовий шприц триходерміну, розбавляємо в літрі води і просто лієчкою пролили ґрунт і дали йому сутки трошки от підсохнути. Він, він має бути ось такий вологий. Дуже глибоко не заглубляти. І щоб воно було равномірно на одному розстоянні. Тобто насінина максимум пів сантиметра в глибину, тоді через чотири дні при температурі двадцять п'ять двадцять шість градусів вони у вас зійдуть і будуть добре розвиватися. Зараз сонечка достатньо, сонячне віконце, і у вас нормально перчик буде розвиватися.